Ми хочемо вирішити в даний момент проблему з смітниками. Ми зверталися, так, будь ласка, ми зверталися 3 роки назад, нам відмовили. Тепер ми знову підняли це питання з підписом, всім як потрібно. Звернулися в міську раду до Ригожулюка. Да?
Ми написали запит від Карпача, звернулися. Він звернувся до Рижелюка, і Рижелюк нам відказ знову дав. Так як ми 2, майже 3 роки боремося з тими смітниками, тому що тут дитячий майданчик, діти ходять в школу прохідну, вітер роздуває, все летить Сюди, запах смердить, все.
Запах.
Вони не хочуть нічого робити, діти ходять по тому зливові всьому, смердючому.
Так. І ми самовільно Вирішили цю проблему.
Ми хотіли їх перенести.
Попросили допомоги сторонні і перенесли їх. І хочемо, щоб на це відреагували.
Хоч щось робила наша влада для людей, для дітей. Дорожку зробили для дітей, а діти ходять по сміттю.
Якщо це питання не вирішиться за допомогою міської самоврядування, то ми це будемо робити завжди самі, тому що місце там хороше, доїзд мусорної машини є, все відповідає нормам, стандартам.
І воно там нікому не мішає, мусор не буде розлітатися і не летіти в двори. На
Пропонуємо владі нам піти на поступки і зробити там огорожу. Дякую за увагу.